Чи є можливість у наших партнерів і союзників реалізувати цих 5 пунктів і наскільки швидко це можливо, допоможе нам розібратись Taras Zahorodniy, политтехнолог. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Почули ми сьогодні чи побачили багато заяв у Твіттері, в соцмережі X, але давайте потрохи будемо їх розбирати і визначати, якою дійсно мала би бути реакція європейської спільноти і іншої, так, спільноти наших союзників. І про цих 5 кроків. Перший, наприклад, прискорити постачання додаткових систем ППО і боєприпасів в Україну. На вашу думку, як швидко ми можемо змінювати ситуацію, аби дійсно кожна країна, яка взялась нас підтримувати, надала все необхідне, щоб ми могли захистити наші мирні міста і села?
Ну, дивіться, є об'єктивні, є і суб'єктивні фактори. Об'єктивні фактори полягають в тому, що особливо європейці, якщо говорити про них, і Сполучені Штати Америки сильно порізали свою оборонку. Європейці взагалі не вкладали кошти в свою обороноздатність, вони сподівалися, що їх захистять Сполучені Штати Америки. Вони навіть постійно Сполучені Штати Америки педалювали цю тему, щоб вони виконували свої зобов'язання згідно з нормативами НАТО. 3% ВВП повинно витрачатися на оборону. Цього не виконували досить довго. Оборонний комплекс, який існував до 91-го року, фактично був ліквідований, тому що це дуже дорого. От був, наприклад, ревізія в Бундесверу було після цього, після початку широкомасштабного вторгнення, виявилося, що при бюджеті 45 мільярдів танків немає, літаки не літають, і невідомо куди поділися гроші. Тому все там надання додаткових обсягів теж стикається в тому, що чи є у них такі можливості, щоб не порушувати власні, в тому числі безпекові нормативи, які у них теж є. Наприклад, чи є у них виробництво тих самих снарядів. Але питання в тому, чи потрібно їм виробництво таких самих снарядів, тому що там же приватні виробники, вони хочуть конкретних гарантій завантаження того, що буде. І чи потрібно, наприклад, країнам НАТО чи США така кількість снарядів, бо вони до зовсім іншої війни готувалися. Ну, наприклад, Сполучені Штати Америки. Ну, навіщо їм така кількість снарядів 155 мм, з ким вони будуть воювати по суходолу? З Мексикою чи з Канадою, так? У них є авіаносці, у них є ракети, вони можуть підтримувати це так, а далі вони перекидають на партнерів, які повинні теж займатися власною безпекою. Тобто це об'єктивні фактори. Суб'єктивні, звичайно, що є величезна кількість агентів Росії, які теж впливають на позицію чиновників в Європі і теж у Сполучених Штатів Америки, які відверто затримують такі речі. Це, до речі, про це відкрито говорив Бен Ходжес, колишній керівник військ НАТО, точніше США в Європі. Сказав, Захід не надав необхідної допомоги, щоб Україна могла вийти до Криму. Це чесна, відверта відповідь на багато запитань. Тому поки що тут знову-таки ми повинні розуміти, що треба власне ВПК розвивати. Не треба чекати, що нам хтось щось допоможе. Ну, наприклад, виробництво снарядів потрібно в першу чергу нам, бо гинуть наші люди, так? І концентруватися на цьому. Слухайте, ну снаряди, вибачте, ще, ну скільки снаряд існує вже? Це Першу світову війну їх ще вигадали, так? Ну, беріть ліцензію, купуйте, ну, розгортайте виробництво на території України. Це цим треба теж займатися, щоб у нас була ця технологія, це робочі місця і так далі. Воно за рахунок податків тільки, знаєте, відіб'ється, якщо всім цим займатися в тому числі. І цим повинен займатися Кабінет міністрів в тому числі, тому що ми повинні це чітко і ясно розуміти. Це його функція, так? А у нас пан Шмигаль досі не може зібратися, не вирішити питання щодо оподаткування прибутку підприємств ВПК. Досі ж не вирішено це питання. Міністерство економіки вже сказало, що це туфта, коли вони це написали у власних постановах. Хто не знає, в одній постанові вони визначили 30% прибутку, а в іншій вони слово «прибуток» взагалі забули. В результаті оця правова колізія призводить до того, що деякі підприємства ВПК кошмарять. Ну, мені питання, що Кабінет міністрів не може вирішити це питання? Може вирішити питання. Вже Міністерство оборони була нарада з виробниками, вирішувало це питання і так далі. Пан Камишин повинен прописати в тому числі нормативку для того, щоб використовувати більше коштів з бюджету, в тому, які зараз виділяються. Тому ми повинні розуміти, що це війна, в першу чергу, нам потрібно перемагати в цій війні. Тому що, ну, західні партнери...
Так, пане Тарасе, дійсно, і знаєте, я хочу сказати, що ми і почули від президента, ви сказали про наш ВПК, що ми будемо робити і наші дрони, і наші ракети, і зброю, і техніку, яка нам необхідна, але хочу нас повернути до Сполучених Штатів, тому що ви почали розповідати, що дійсно в чому вони можуть бути зацікавлені далі, і чим дійсно може займатися Пентагон у 24-му році і Білий дім. Хочу нагадати про 23-й рік. Америка надала Україні 34 пакети військової допомоги на суму понад 24 мільярди доларів. І ми їм за це щиро дякуємо. Але хочу з вами проговорити, яка може бути перспектива у 24-му, тому що розуміємо, що уряд Сполучених Штатів Америки функціонує вже другу частину з тимчасовим бюджетом. Так, другий період в них вже пішов такий, і обидва були прийняті в останню мить, аби уникнути шатдауну. Тимчасовий бюджет буде діяти, якщо я не помиляюсь, до 19 січня. Далі потрібні якісь нові рішення. Але чи будуть в тих рішеннях питання, які напряму стосуються України, і чи дійсно ми можемо розраховувати на ті суми, ну, зокрема, 60 мільярдів, які нам вкрай, напевно, необхідні, так, і ми віримо, що вони прийдуть до нас?
Ну, дивіться, знову таки, ми повинні виходити. Дивіться, ми повинні розуміти принципи, за яким працює Захід. Бо ми хочемо стати Заходом, а не хочемо вже діяти як Захід. Захід побудований, чому стали західні країни такими заможними і процвітаючими? Тому що вони сповідують такий національний егоїзм, так, який побудований на простій формулі. Ти сам собі допомагаєш і тобі допомагають. Якщо ти сам не випливаєш, тобі ніхто тягнути не буде, бо це твої особисті проблеми. Тому чим більше ми самі будемо напружуватись, тим більше нам будуть допомагати. Я неодноразово цитував у вас в ефірі, мабуть, і у версіях каналу, і знову повторю, як говорять трампісти. А це вони грубо говорять, що думає весь політикум Сполучених Штатів Америки. Вони як говорять, якщо українці не будують власне ВПК, то значить і виробляють власну зброю, то значить українці не хочуть перемагати в цій війні. Якщо українці не хочуть перемагати в цій війні, то чому платники податки Сполучених Штатів Америки повинні фінансувати війну, яка їх особисто не стосується? Так побудований Захід. Ми це чітко і ясно повинні розуміти. Допомагають сильним партнерам, які теж вкалують, як, до речі, США з 41 по 45 рік, з продовольчими картками, з обмеженням споживання деяких товарів. Всі працювали на ВПК. Я говорив тоді Рузвельт, Америка повинна стати арсеналом демократії, так? Виробляти зброю. І вони запитують, а чого ви не будуєте власне ВПК? От Бен Ходжес теж, до речі, нещодавно теж інтерв'ю, він же напряму говорить, проводячи такі аналогії. Скажіть, будь ласка, що значить ви не можете робити ВПК? Німеччина в 44-му році, яку нещадно бомбардували, так? По 100 кілотонн на місяць викидала, щоб ви розуміли цифри. Це для порівняння Хіросіма, Нагасакі разом це приблизно 25 кілотонн. Тобто по 5 Хіросім на місяць викидали. Тобто за рік 30, 50, ну, навіть 60 Хіросім скинули на Німеччину, яка, до речі, менше за територію, ніж Україна. Німці виробили більше танків, реактивних літаків, літаків взагалі, ніж в 43-му році. Він пряму аналогію проводить. Вибачте, у нас таких бомбардувань ніколи не буде.
Ну просто не так. У нас є купа підземних приміщень ще з часів радянської армії, де можна все це організовувати. І ми взагалі повинні розуміти, що нам треба переносити підприємства ВПК під землю, бо Росія нікуди не подінеться, як би не хотіли, навіть після нашої перемоги. Це зараз треба робити, розвертати виробництво. Є шахти, вибачте, будь ласка, є ще метро, врешті-решт, є підземне приміщення ще в радянських заводах. От для порівняння Азовсталь, пам'ятаєте, який там бункер був? Його скільки бомбардували? Не могли заборонити, що там 6 поверхів було не це ще ж радянська інфраструктура. Наша купа ще радянських заводів і часів ще радянської армії є. Тому ми на цьому повинні сконцентруватися для того, щоб самим собі допомагати. І тоді питання оцього пакету, воно буде швидше йти. Тому що це буде їм зрозуміло. Ну, впахують, вони напружуються, ми їм повинні допомагати. Більш того, я вам скажу, чим більше ми будемо собі допомагати, ще і більшу зброю будуть давати. Може не F-16, а може F-35 що дадуть. Тому що, ну, це круті хлопці, які вирішують свої проблеми. От на мене, що вони хочуть бачити сильного прогнозованого партнера, який відповідає принципам, на яких побудований Захід. Але ми повинні ще розуміти таку просту річ, що не виключено, що фінансову допомогу Україні можуть скоротити. Збройну, можливо, залишать в такому, а фінансово можуть скоротити теж вирішують.
Так ось, пане Тарасе, в тому то і питання. Дивіться, з власним бюджетом ми намагаємось забезпечити військо для того, щоб вони були вмотивовані і могли захищати, боронити нашу землю. Але для того, щоб розвивати військово-промисловий комплекс, нам, напевно, потрібен, знаєте, ось той фонд підтримки України, який мають наповнювати наші союзники або могли б наповнювати наші союзники. І тут член Європейського парламенту від Бельгії та екс-прем'єр цієї країни Гі Вергостат після ракетної атаки, яка відбулася цієї ночі і вранці, зазначив, що Європа, прокидайся, що 99 ракет випущено по території України, і потрібно змінювати цю ситуацію, і закликає, що Путін воює з європейським способом життя, і ми маємо допомогти Україні захистити цей європейський спосіб життя. Чи прокинеться Європа, і чи дійсно вони можуть наповнити цей фонд, аби ми використали гроші на розвиток ВПК і дійсно перезавантажились і виготовили все необхідне для війни?
Дивіться, це знову така, знаєте, інфантильна позиція. А що буде, якщо вони не дадуть цих грошей? Що ми будемо чекати?
Ось питання.
От якщо, ну скільки вони його створили, скільки часу пройшло, що там наповнення і що там буде? Дивіться, вони захищають свій власний інтерес. От давайте на наших заводах, як нам зручно, ми будемо працювати, а далі, в принципі, нас не сильно цікаво, що відбувається. Тому де брати гроші? Да, може бути гроші. Міністерство фінансів може випустити облігації приблизно на 400 мільярдів гривень, так, під 5%, під 6 навіть відсотків річних, так.
На 5, на 10 років. Так? Національний банк друкує гроші, викуповує ці облігації, вкачує це в ВПК. 10 мільярдів просто ось так от фу, і піде в ВПК. Можливо це зробити? Можливо це зробити. Тільки наші фінансисти чомусь вирішили, що вони незалежні, незалежно від стікаючої країни кров'ю і так далі. Вони розповідають, що це неможливо. Можливо.
Ну і економісти в наших етерах кажуть, що дійсно вмикати станок – це не кращий вихід в нашій ситуації.
Знаєте, чи брехня, я вам як економіст розповідаю. Це вам розповідають економісти, які сидять на зарплаті у інвестбанкірів та банкірів, які охаймєлі просто, у мене інших слів немає. Вони зараз просто на крові українців заробляють гроші. Знаєте, чому це вони брешуть? А ви знаєте, що в 22-му році 400 мільярдів взяли, надрукували? От просто надрукували. І у мене питання, і що? А нічого. Тому що контрольована емісія конкретна в розвиток.
І цільова конкретно на розвиток ВПК ви маєте на увазі, так?
Звичайно, вона працює в плюс, тому що і податки з'являються в тому числі, і з'являються робочі місця. Я вам скажу, чому вони ще брешуть, коли так розповідають. У нас високий рівень безробіття. Коли в країні високий рівень безробіття, економіка просто зжирає цю грошову масу. І поки безробіття не досягне 3%, це межа, то ці гроші в економіці будуть знаходитися. Далі, навіть якщо вони запустять цей друк просто не цільовий, але обмежать імпорт, наприклад, минулого року ми імпортували на 1 мільярд доларів алкоголю. Ви знали такі цифри? От питання, що ми без французького вина не можемо пережити чи віскі? Якщо буде перекритий цей імпорт, так, валюта не буде скидатися в цьому, гроші куди підуть? Вони підуть нашим виробникам, заповнять просто, заб'ють все, що тільки можливо, що експортувати будуть, так? І так далі. Далі, дивіться, коли вони розповідають про це, дивіться, і в 22-му році, помітьте, навіть інфляція не сильно підсилилась. Це при тому, що на третину впала економіка. Якщо простіше вам сказати, не такими, щоб не занурюватись в термінах, грошова маса та сама тама залишилась, так? Але скоротилась фізичний випуск товарів, тому що релокація виробництв була і так далі. І що, це не вплинуло фактично ніяк навіть на інфляцію. Далі, я не зрозумів, а ми що, ми воюємо, чи наша країна воює, забезпечує нашу армію, чи турбується, щоб різні інвестбанкірчики і банкірчики заробили собі мільярдні гроші? Ці собі на Мерседеси і на інше.
Ну, вони прозвітували про надприбутки, і нібито це сталося, знаєте, як...
А ви знаєте, що да, а це наслідок, оце вам от з тих надприбутків платять цим експертам, які розповідають, що не можна проводити емісію.
Не... Так.
Я вам скажу, емісію завжди проводили і Сполучені Штати Америки в 41-му, 45-му, і Велика Британія, і Ізраїль під час війни на виснаження з 67 по 70 рік. Облікова ставка була 6%, так? Економіка виросла на 40%. Це при тому, що Ізраїль з усіх боків оточений взагалі ворогами, на тому, що накладена була блокада з боку арабських країн, тобто у них не було під боком Європейського Союзу і так далі. Тому, коли отак от вам говорять так звані економісти, вони відверто брешуть, що це неможливо зробити. Можна і потрібно, бо ми не повинні чекати, бо у нас люди гинуть. А ці банкіри хочуть на крові заробити собі грошей і чекурнути в Лондон. Ми повинні обирати пріоритети. Краще посадити декілька банкірів за протидію ЗСУ, так? І тоді у нас будуть нормальні банкіри. Нам такі кількості банкіри не потрібні, які не фінансують оборонку. Дивіться ще, що як фінансують ще банкіри. Я нещодавно бачив, Ощадбанк фінансує розмінування територій під 3% річних. Тобто ви, вибачте, не буду говорити нецензурне слово, але всі зрозуміли, яко, у вас гроші є, щоб аграріїв на розмінування, а немає на фінансування оборонки, щоб не було цього мінування. Це диверсія називається, робота на ворога. Далі, щодо інфляції. Дивіться, в Ізраїлі, певні, в деякі часи були під 1000% інфляція на рік. І що? Країна вижила, території вільні, армія зі зброєю. У нас далеко ще до цього. У нас контрольована емісія може бути від 400 до 600 мільярдів, а це приблизно 10, ну рахуйте, 10-15 мільярдів доларів. Та при дефіциті у нас в 40 мільярдів. Це піде в конкретне виробництво, одразу ж з'являються робочі місця, податки, розширення бюджету і так далі. Тому нехай вони не брешуть. Мене просто нудить, коли розповідають так звані ці експерти, які сидять на зарплаті цих банкірчиків кривавих, так, які починають розповідати, що це неможливо робити. І чекають допомогу від нас.
Так, пане Тарасе, ми з вами розпочинали з 5 пунктів. Хочу трішечки ще до них повернутись, тому що там, зокрема, йдеться про те, аби країни погодились дозволити використання заморожених російських активів для надання допомоги, ізолювати, до прикладу, російських дипломатів у своїх столицях і в міжнародних організаціях. Ну, а ще, окрім цього, я хочу вас запитати, дійсно, ну, можливо, це і ми можемо виконувати, але давайте повернемось до питання Сполучених Штатів Америки, наскільки буде впливати та ситуація, що там будуть готуватись до виборів, і внутрішні баталії, чи завадять вони реалізувати навіть ось такі 5 пунктів, про які говорить пан Кулеба?
Якщо ми не почнемо мілітаризацію економіки виробляти зброю, ймовірність того, що нам скоротять допомогу, досить висока, навіть військова. Ми повинні це чітко і ясно розуміти. Така позиція є в деяких країнах Європи, ми повинні це чітко і ясно розуміти. От там вибори йдуть в цьому, там, Нідерландах, ви бачили, в Словаччині і так далі. Чому? Тому що в Європі приблизно 10-15% людей проти допомоги Україні. Вони зараз ідуть і голосують на виборах. Ми повинні це чітко і ясно розуміти, тому що вони не бачать, що Україна напружується, тил не організований так, для того, щоб виробляти власну зброю, самим собі допомагати. Давати будуть, можуть, мінімум, для, ну таке, знаєте, щоб там втримати фронт, не втримати фронт і так далі. Стосовно активів, давайте, знаєте, теж виходити з реалій, що в ідеалі фінансова система Західної Європи ніяких грошей Україні давати не хоче. Чому? Тому що це і порушення суверенітету країни, так, це і питання приватної власності і так далі. І вони, там же ж цікаво ще ж нюанс, це ж території ж заморожуєш на території Європи ці гроші. А це не Сполучені Штати Америки. А європейці спеціально так поводились, що вони не використовували євро для того, щоб тиснути на деякі режими, як це робили Сполучені Штати Америки. І їм вигідно, щоб ці гроші залишилися у них. І далі, є ще такий міжнародний суверенітет, називається, над грошима. Державні гроші, ну, вважається, що передавати не можна третім країнам, і тому що це, знову-таки, дуже поганий прецедент. Цього не хочуть більшість країн світу в дійсності, ну, мабуть, тільки окремих. Тому ми повинні виходити, що цих грошей, можливо, ну, найближче 10 років не буде. А то, знаєте, у нас знову таке сподівання, як на золото Полуботка, так? І десь воно в Лондоні знаходиться, і колись воно буде. Треба виходити з того, що грошей цих ми не побачимо, так? Але ми повинні найняти вже юристів, так? Адвокатів і самим вигризати ці гроші. Бо сподіватися на кого? Ну, це марна справа. Ніхто в цьому світі нікого, ні за кого впахувати не хоче. Кожен любить тільки себе, дружить за гроші або через необхідність. Ми це чітко і ясно повинні усвідомлювати. Україна сама повинна наймати адвокатів міжнародних, дати їм частку, пообіцяти відсоток від виграних судів і бомбардувати, в тому числі там, де потрібно. І тоді вигризати, бо чекати, ну, я ж можу, в ідеалі вони не хочуть чекати. Більш того, я вам скажу, може бути зовсім протилежна ситуація. Вони Росії можуть повернути ці гроші. Яким чином? Як робило з Іраном.
Коли Ірану заморозили кошти, так, Іран пішов на деякі поступки західним країнам, вони йому повернули як заохочення в тому числі. А хто сказав, якщо завтра Путін, наприклад, не скаже, що я відкриваю доступ до власних, чи прийде Навальний, припустимо, що він не скаже, що я от у нас тут демократія знову намалювалася, відкриваю доступ до ресурсів Росії, що йому не повернуть ці гроші, з високою часткою, ймовірно, повернуть. Що можна найбільш реальне, це те, що йдеться про відсотки на ці гроші. Оце більш реальний. Я думаю, що тут можна рухатись, але знову-таки без фанатизму і розуміти, що ніхто так просто гроші нікому чужі, навіть якщо ми праві 150 разів, не дасть.
Будемо вірити, що дійсно ми знайдемо варіанти і через нашу дипломатію, і через наших юристів і правників знайти способи, щоб скористатись цими грошима або хоча б відсотками для того, щоб відбудовувати Україну або робити зараз сильнішою. Я ще хочу запитати про реальні кроки, тому що ми почали з того, що знову всі стурбовані, всі пишуть у Твіттер, як вони занепокоєні, як вони готові допомагати, але є один приклад того, що щось змінюється в Європі. До прикладу, Польща, яка підняла в небо свої F-16. Пам'ятаємо, що через їх простір повітряний то пролетить ракета, то в минулому році впаде ракета. Вони проводили консультації, вони якимось чином там були занепокоєні і бідкались, а цього разу вони вже підняли в небо свої літаки. У них змінився протокол захисту своїх територій. Чи вони готові підтримати нас і в потрібний момент включитись з ППО і з літаками, на вашу думку?
І я не думаю, що вони з літаками включаться. Це ми чітко і ясно повинні розуміти. Там повинно бути рішення НАТО. А в даному випадку, ну, вони дбають про власну безпеку і правильно роблять в даному випадку, тому що, скоріш за все, підозрюють, що якісь ракети можуть залетіти на територію Польщі. А Польща все ж таки, там хлопці вже такі розуміють, що не завжди можна сподіватися на підтримку НАТО, розуміють, що сподіватися можна тільки на себе. Вони абсолютно адекватні, самостійні люди, тому проводять переозброєння власної армії. Так, і масово, до речі, Німеччина не проводить переозброєння армії, якщо ви помітили. Так? А от поляки активно користуються. Ну, правильно роблять, молодці. Але протоколи навряд чи змінилися, протоколи вони як були, так і залишалися. Тут, знаєте, чи є політична воля активізувати ці протоколи.
Ще у вас запитаю, ви сказали, що потрібно брати наших юристів і вирішувати питання на міжнародній арені. А чи допоможуть ці юристи і правники якимось чином вплинути на міжнародне право, яке неспроможне сьогодні ефективно засудити російського президента? Які зміни потрібні і як, на вашу думку, оновити це міжнародне законодавство, аби дійсно, знаєте, і Рада Європи, і ООН, і всі міжнародні потужні організації могли цим міжнародним правом правильно використовувати його зараз?
Ніяк. Ви нічого тут не зробите, тому що з міжнародним судом буде питання явки. Чи буде забезпечена явка Путіна чи злочинців? Так? Не буде. От чітко і ясно ми повинні розуміти. Тут дивіться, от ми от почалося просто широкомасштабне вторгнення, ми всі трохи увагу, звичайно, що відключили. Закінчився оцей процес по MH17, так, по цьому Боїнгу в Гаазі. Вони визнали винуватими Гіркіна і всім іншими в цьому. І риторичне питання, і що? А нічого, просто Росія їх не видасть. І ми це чітко і ясно повинні розуміти. Ми повинні розуміти, що Нюрнберзький трибунал в Німеччині зміг стати. Чому він взагалі міг проведений бути? Так Німеччину ж окупували. Німеччину окупували 20 тих людей, які там знайшли, які не втекли. Їх посадили, когось повісили, а деяких, до речі, виправдали. Ми теж повинні про це пам'ятати. 3 людини виправдали на Нюрнберзькому трибуналі. Ну, ми повинні розуміти. Деяких повісили, а деякі відсиділи 20 років, як Альберт цей Шпеєр, який там міністр був, який міністр за виробництво зброї відповідав. До речі, дуже цікава книжка, всім раджу почитати, так, як відбувалося, як воює країна, як вона керує своєю промисловістю, коли потрібно ставити завдання. Так? І тому ми повинні виходити з того, що Україні самій доведеться вирішувати це питання явочним або іншим способом. Якщо не зможемо дістати, то тоді ці люди повинні бути покарані. Ну, як СБУ грохнуло Києву, так? Це легітимна ціль, легітимна ціль. Тепер, от за прикладом Мосаду діють. Приб'ють 100, 10 тисяч будуть боятися, так? Будуть розуміти російська еліта в тому числі. І ми повинні розуміти, що ну не видадуть росіяни якихось там своїх людей. Скоріше за все, ні, ми повинні готуватися до цього. Але українці повинні сподіватися на себе і вирішувати це питання. Тому що пілоти, які бомбардують українські міста, їх ніколи не видадуть, але вони повинні бути покарані. Так? Артилеристи, які б'ють по українських містах, не по військових об'єктах, повинні бути знайдені і покарані.
Щоб російська армія і еліта розуміла, що вас кінчать, от і все. З вами розмова буде коротка. Як це робить, до речі, Ізраїль. Ізраїль же не чекає, поки Іран зробить свою ядерну зброю. Не чекає. Але з вченими ядерниками постійно щось трапляється в Ірані. Хтось з велосипеда впав, у когось якесь там прикре самогубство трьома кулями в спину і так далі. Отак повинна діяти Україна.
Так, пане Тарасе, дійсно, беремо приклад з наших ізраїльських колег і партнерів так по війні, тому що це, напевно, єдина війна і наш єдиний ворог – це тероризм, який зараз руйнує наші мирні міста. Дякую вам за цю змістовну розмову. Для того, аби підсумувати, зазначимо, що дійсно мусимо більше розраховувати на себе, ставати сильнішими і вірити в те, що нам вдасться подолати нашого ворога. Політтехнолог Taras Zahorodniy був з нами в прямому ефірі.